Зараз розберемо декілька нюансів в S Q L, е, коли це стосується сортування даних. Перш ніж я покажу ці два нюанси, е, давайте згадаємо, в принципі, як працює сортування в S Q L. Давайте це згадаємо на прикладі цього стовпчика. От я заселектив табличку Departments, і, наприклад, у нас є стовпчик Location I D. Наша задача відсортувати е, по стовпчику Location I D. І як це можна зробити? Якщо я просто напишу order by Location I D, ми побачимо, що у нас сортування відбулося від меншого до більшого. Що тут із нюансів ми можемо сказати? Е, Це ще прості речі, це, я думаю, багато хто із нас знає, але на всяк випадок нагадаю. Е, Неявним чином тут прописалась команда asc, тобто її можна писати, а можна не писати, якщо нам потрібно сортувати від меншого до більшого. От я прописав asc, на результат це ніяк не повпливало. Але якщо потрібно зробити сортування від більшого до меншого, тут потрібно явно прописати desc. Е, І ми тут зробили сортування по стовпчику, де у нас тип даних number, тобто якісь числа. Е, Згадуємо, що точно так е, сортування працює і з типом даних текст, тобто в Oracle в S Q L, я це все роблю в Oracle S Q L, це тип даних varchar два. Ну, в Microsoft S Q L, в MySQL це тип даних varchar. Якщо нам потрібно зробити сортування по department name, точно так, по varchar типу даних сортування красиво працює. І точно так, якщо ми зробимо desc, воно відсортує вже по алфавіту від Z до A. Ось таким от чином. А коли прописати явно asc або не прописати asc, буде від A до Z. Тепер дивіться, який нюанс я хочу вам розповісти. Якщо потрібно, наприклад, нам відсортувати по Manager I D. Роблю сортування по Manager I D. І що я бачу? В принципі, нормальне сортування від більшого до меншого. І зверніть увагу, у нас тут ще в Manager I D є null значення. Це в рамках нашої таблички, в принципі, теж можна трошки розповісти. Це значить, що у нас табличка Departments – це табличка довідник. У нас є на даний момент якби продумано, що от стільки у нас можуть бути в компанії департаментів. Ось, і за якимось департаментами закріплений manager I D, а за якимось ще менеджерів нема. Тобто це якби департаменти на майбутнє. Це так для розуміння, що цей null тут означає. Тобто от у нас немає менеджера в I T Support, там в Operations Department Name і так далі. І, наприклад, ми от відсортували, бачимо таку, такий набір даних за рахунок такого сортування. Тобто, якщо додати asc, нічого не зміниться. А якщо мені потрібно відсортувати від більшого до меншого до стовпчика Manager I D, я прописую тут команду desc явним чином, і дивіться, що я бачу. Автоматично S Q L сортує таким чином, що як коли ми прописуємо команду desc, null значення автоматично піднімається якби вгору, а далі вже от йдуть ті числа, які, ну, якісь числа, які тут заповнені. Бачимо, да, від більшого до меншого, двісті п'ять, двісті чотири і аж до сотого. А що Якщо нам потрібно зробити сортування таким чином, щоб ми відсортували по manager I D від більшого до меншого, але null значення ми хочемо бачити внизу нашої вибірки. Для, для цього є ще декілька параметрів, параметрів order by, які, як я бачу на практиці, багато хто не використовує, або просто, можливо, не знає, або просто, може, навіть таких задач не стояло. У мене декілька разів така задача стояла, і повірте, це додаткові такі параметри, які вам допоможуть більш ізящно зробити вашу вибірку, тим паче, якщо це буде стояти, стояти прямо в умові задачі. Дивіться, які є параметри. Після команди desc або asc, отут можна прописати ось такий параметр nulls і, наприклад, написати last. Тобто нули, будь ласка, в кінці. Да, дуже просто читається. І таким чином ми якби зробили те ж саме сортування від більшого до меншого, але null значення ми прокинули якби в самий низ. Бачите, оце перший нюанс, який я вам хотів розказати в рамках цього відео. За умовчуванням, неявним чином, там прописано first. Ну, якщо нам, нам потрібно, або ну, те, що потрібно, нас влаштовує, наприклад, що null значення буде зверху, а потім уже значення, то, в принципі, це можна написати, тому що воно неявним чином там і так nulls first пишеться. Але якщо нам чітко потрібно nulls, щоб були вже в самому низу нашого списку всіх значень із цієї вибірки, то, от, будь ласка, використовуйте ось таку конструкцію. Це перший нюанс, який я хотів проговорити. На рахунок параметра nulls після оператора desc або asc, і можна писати nulls last або nulls first. Тепер, наприклад, давайте подивимось на отакий набір даних. Я тут вибрав декілька стовпчиків, нам всі не потрібні із таблички Employees. І що я хочу зробити? Я хочу зробити сортування по Departments I D і зробити таку от вибірку, де буде сортування у нас по департаменту від, наприклад, так, order, order by Departments I D, наприклад, від більшого до меншого. Ось так я хочу зробити сортування, або по умові задачі так стоїть. Знову ж таки, тут є у нас одне на якесь null значення. Його можна, ми вже вміємо. Ну, мені подобається, що, ну, наприклад, я як, як, ну, якщо хочу комусь передати таку е, вибірку, от, мені хотілося б, щоб null значення все ж таки були в самому низу. Тому я додам вже відому для нас отаку от, отакий параметр nulls last, і таким чином у нас оцей null в самий низ, бачите, улетів. От, і таким чином от, Departments I D від більшого до меншого. Але що я хочу тут ще показати? Я хочу показати, що іноді так буває, а може навіть і не іноді, тому що на, на реальному проєкті, де я працюю, достатньо часто треба сортувати по двом стовпчикам в рамках одного такого селекту, в рамках одної вибірки, а можливо навіть і по трьом. Ну, я вам покажу от по Як можна сортувати по двом стовпчикам і, в принципі, як цю вибірку розуміти. Дивіться, ми зробили е, order by Departments I D desc, і тут все зрозуміло. По цьому стовпчику все відсортувалося від більшого до меншого. І от ми бачимо е, ось таким от чином наших людей. А тепер, наприклад, давайте звернемо увагу, наприклад, от зараз на департамент сто. От у нас тут, бачите, стільки людей. І зверніть увагу, як тут зараз нам за рахунок цього сортування ми бачимо наших співробітників в рамках сотого департаменту по заробітній платі. Бачите, як тут заробітна плата прописана? Ну, в принципі, в такому якомусь рандомному порядку, в принципі, як було зручніше це зробити самому серверу базу даних в момент сортування конкретно по Departments I D. Але ми можемо цим управляти. Ми можемо зробити е, сортування ще і по стовпчику Salary I D, і таким чином наша вибірка буде ще більш така читабельна. Ну, тобто візуально вона буде просто схвачуватися людським оком простіше. Якщо ми тут, наприклад, після desc у додамо ще сортування по salary, по salary. Причому можна зробити, ну, прописати, наприклад, явно asc. І дивіться, що у нас відбулося. Ось той же самий сотий департамент, і в рамках сотого департамента дивіться на стовпчик salary. Бачите, він відсортувався по параметру asc, тобто від більшого до меншого. шість тисяч дев'ятсот, сім тисяч сімсот, сім тисяч вісімсот і до дванадцяти тисяч, ну, вісім, така от заробітна плата тут. От. І точно так, тобто нюанси, які ще, от це другий нюанс, що ми можемо сортувати по двом стовпчикам. І як воно працює? Тут працює таке правило пріоритету. Тобто це якби відразу йде сортування по стовпчику Department I D, там по параметру desc або asc, а потім в рамках значень по сортуванню департаменту I D вже відбувається сортування по стовпчику salary. Тобто в пріоритеті перший стовпчик, який ми прописали, а вже другий стовпчик, він якби прикручується до сортування першої вибірки в рамках департаменту I D. І тут ми теж, тобто, бачите, да, який нюанс, що можна сортувати по двом стовпчикам. І нюанс ще в тому, що ми можемо по першому стовпчику сортувати типу, з параметром desc від більшого до меншого, а другим стовпчиком в рамках департаменту I D від більшого до меншого ми можемо прописати asc по salary. І оцей nulls last, він. Ага, до речі, nulls last, він зараз пішов до salary. Його можна прописати ось тут. Ось таким ось чином. Ось. От ще такий нюанс. То, по суті, я вам хотів розказати якби два нюанси. Ну, тут автоматично ще такий, ну, такий третій міні-нюанс до того, що я вам розповідав, що можна до кожного стовпчика застосовувати оці додаткові параметри. Desc, asc, або ще прописати nulls last або first, і це от треба прописувати в рамках одного стовпчика до коми. А після коми ми вже прописуємо наступні наші якісь е, сортування по A S C або D E S C. Знову ж таки, давайте подивимось, от у нас е, ми сортували в рамках департаменту I D, ну, от по, сот, по сотому дуже класно видно. Ну, от по дев'яностому теж ми бачимо, що е, від більшого до меншого. Ну, вісімдесятого, вісімдесятому департаменту просто багато людей. Теж бачимо, що salary від, від шість тисяч сто почалась, от пішла, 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 і до чотирнадцяти тисяч от вона відсортувалася. І ми можемо тут е, зробити теж desc, тобто зробити теж е, і там, і там, і по цьому стовпчику desc, і по цьому стовпчику desc, але salary буде сортуватися вже в рамках того набору даних, який повернувся от після першого сортування. І таким чином ми вже побачимо, от, наприклад, в рамках сотого департаменту I D ми побачимо, що salary, бачимо, вже сортується від більшого до меншого. Ось такі нюанси я вам сьогодні показав. В попередніх відосиках я показував, в принципі, як можна сортувати. Ще більш детальніше я розповідав про сортування, що там можна робити за порядковим номером, що сортування працює точно так і по типу даних date. В попередніх моїх відосиках ви подивіться. Якщо будуть питання, обов'язково пишіть в коментарях. І, як завжди, хочу наголосити, що всі мої відосики, вони дають таку, такий демонстративний, якби функці... ну, ви демонстративно розумієте, як можна працювати з S Q L, але якщо ви хочете реально бути в цьому профі, я запрошую вас до мене на курс по основам S Q L, як мінімум, і там же ви можете це практично все прощупати. Всі мої курси — це дев'яносто відсотків практика, тому якщо ви хочете реально бути спеціалістом в S Q L, ну чесно, мало дивитися відосики там, на ютубчики чи мої відосики дивитися, тому що це тільки для демонстрації того ж, який функціонал в принципі існує. От. І в моїх відосиках ще ви можете, в принципі, зрозуміти, як я все пояснюю, мою подачу. І якщо вам цікавий функціонал S Q L, ви розумієте, що S Q L зараз застосовується дуже часто в I T-професіях, і вам подобається моя подача, буду вас чекати у мене на курсах.